Останніми двадцять шість питань порядку денного шостої сесії обласної ради вивчали члени постійної депутатської комісії з питань регламенту, організації роботи ради, депутатської діяльності та етики. Цього разу серед інших питань зміни до положення про порядок та умови надання разової грошової допомоги. За словами депутатів, нововведення, можна сказати, технічні. Вони стосуються лише зміни механізму одержання такої допомоги.
Усе частіше люди звертаються з проханням перераховувати матеріальну допомогу на банківський рахунок. Для того, щоб швидше пройшли проплати, і це досить зручно, для того треба конкретизувати, які саме реквізити потрібно банківські потрібно подавати, щоб швидше пройшла ця проплата.
Зміни до довгострокової цільової програми забезпечення молодих сімей та одиноких молодих громадян житлом на період до дві тисячі дванадцятого року із назвою «Житло для молоді» носять не змістовий, а формальний характер. По-перше, це стосується підвищення вікового цензу молоді з двадцяти восьми, як це раніше було закріплено законодавчо, до тридцяти п'яти років. Крім того, програма потребує змін у зв'язку з прийняттям деяких урядових рішень.
По державному кредитуванню є інструкція по наданню кредитів молодим сім'ям. Другий пункт цієї інструкції гласить те, що за рахунок інших коштів, які інвестуються в цю програму, і в тому числі за рахунок коштів місцевих бюджетів, необхідно, ця інструкція не, на ці інвестиції не поширюється, а необхідно погодження розпорядника коштів.
Отож, депутати області проаналізували всі проекти рішень шостої сесії. За кілька днів, упродовж яких виконавчий апарат Ради узагальнить всі пропозиції та рекомендації, порядок денний сесії буде остаточно затверджений. За регламентом це відбудеться на засіданні президії Ради, яке призначено на сімнадцяте жовтня. Анна Чешук, Віктор Кривий, Іван Мовчан, Подільська панорама.